Всім привіт! Готуємося випускати ягниці з малими ягнятами, поки вони їдять на дворі буряк. Я у них вичищаю, кладу сіно, хожу до тих овець. О, що тут зночі робиться? Ой, вичищаю і вранці, і ввечері. А от ви мої хороші, зараз глянемо. Ой, вам натерти, ти вже хочеш гризти. Це старші хлопчики. Я натру на вечір. Вчора дивилася за ними, споглядала отут. Так саму дерть лижуть, не хотіли гарбуз, буряк гризти. Привіт. Але сіно їдять добре. Все, я вам на вечір натру, нема питань. О, це перший раз, чесне слово. Це перший раз вони так лізуть до кормушок, цікавляться. Хоча сіно їдять добре. І вчора вже хлопчики пили ввечері воду після сіна. Розділяються, як вони, дітки, самі розділяються. Дарма, що ми другу ягницю із дівчатами сюди 3 дні назад тільки перевели. Наоборот, мамки біжать усі в один загін. А діти двоє по двоє розділяються як треба. Розумніші, ніж мамки. А які гарненькі. Все, хлопці і дівчата, натру вам на вечір. Я вчора дивилася. Кажу, щось вони взагалі не лізуть. Бігають, а там брикають, а сюди навіть і не. Хочете вже їсточки? Ой, мої хороші. А знаєте що? Я зараз піду вам натру бурячинку і принесу, побачимо, що буде. Натерла один невеличкий бурячок. О, вже все, їжа закінчилась. Ну, потрушу. Мамки зараз усього не з'їдять. Ану, одійди отуди, перемішку. А вони зараз, може, прибіжать, будуть вибирати. О. Дітки, а ну йдіть попробуйте.
Вони розділяються. Двоє, двоє. Хлопці і це дівчата. Я чорних навіть розрізняю між собою. Ану, біжіть. Біжіть, попробуйте. Ну що я дарма бігала, терла ото. А? Біжіть, попробуйте. А, он ви які. Ну добре, будете сіно їсти. До речі, це мама і доця. Доця в тому році родилася. І вже мама. А? Гонять ще. Нічого, з часом вони звикнуть і всі будуть в отому он загоні, де ці двоє. Наш баран скоро буде сам знову, тому що ця ягниця готується стати мамою. Я думала до кінця березня, а вона раніше від березня. О, мотають, хай бігають. Зараз поки вичищу, і вони прогуляються. Холодно у нас. Вітерець подихає ще тихенький, але я думаю, він на день посилиться. І холодно. Вода ось у кориті, залишки підмерзли. Вчора було дуже холодно, вітряно цілий день. Та їжте, хай діти брикають. Чого ви бігаєте слідом? Отак. Он які гарнюсі. Це вже вичистили з цього сараю від корів. А там не таке. З одного відра. Звикають. З часом отак пхають і все. З часом звикають. Все, пішла я вас вичищати і готувати вам місце. А то ті вівці зараз буряк доїдять і будуть кричать. Неси сіно. Липка обзивається. Вичистила, підіслала, принесла сіна. І там. О. Іду заганять, бо вже розкричалися, вже буряка під'їли, не доїли. Вже їм не таке. Он, вже з дітьми путешествують. Я вам уменшу. Я й так їм уменшила, бо бачу, не доїдають. Так, дівчата. Нічого там гризти не можна, все, ідемо. О, скільки гарбузів тут в минулому році лежало. Все. Бажано з першого разу мені розділитися, будь ласка. Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Попробуй їх тепер загнать. Так, дітки, туди, туди, ні, не туди. Давай, давай, давай. Мамки вже. О, а як це? А що це? Як це ти стала на своє місце? Тільки щось у тебе хлопчик лишній. Джексон ти мій, іди сюди. Отуди тобі треба, отуди. А взагалі-то я зараз перевірю. Чохла не зняла з телефона, то трошки засвічує. Ага, сюди попав. Хлопчики, <laughs> треба перевірити. Ой. Все, все, заспокоюємося. Їмо. Отак. Аж ухекалася, поки малих загнала. Ягниці позабігали. А їм аби хто зна що, аби ж ягниці ото не бекали. Потопчи мамці, добріше буде. Ще потім занесу їм води. І все. Там теж їдять. Сплять не дурні, на дереві. Де ти там сховалась за мамку? Отака моя ранкова поранка коло овець. І ввечері те саме повторяється. Знову вичищаю. О, там уже баран обзивається. Піду тепер туди. Ну що тут, догризаєте? А вже доїли. Бо я ж чую, ти вже обзивався. Сіна просив. Ось ваше сіно. Зараз я викладу, не переживаємо. Та пусте ж, пусте відро. Отдайте. Ідіть сіно їжте. Он. Скоро ти сам залишишся. О, це крику буде. У мене захист є. Не підходь. Відро на голову надіну. Не підходь. Чіма, іди їж. От умничка. Ти мій гарний хлопчик. Ось ягничка готується. Уже там у неї, он, бачите, вже. Вже, вже, вже. Так що у сараї будемо назад повертати конструкцію, ту, що на теля, на бичка готовили, а не підійшла. І заберемо її туди, як підійде час. Тому що жалко, жалко ото таких стрибунців. Народиться отут, тут хоч і сухо, але ж холодно. Навіть для отих зараз тут холодно. Вон зайду воду напувати, а вони лежать. Все, їжте. Оце, щоб доїли. Догризли моркву. Догризуть, не буде нічого. Все. Чіма, я тебе прошу. Давай без лобоприкладства. Молодець.
Що там градусник показує? Нуль уже. А холодно, а сиро. Несу воду нашим ягницям, мамкам. Тут уже курі снідають. Це тато випустив, поки я буряк різала. На вечір, до речі, натерла отак. Ото отаким дрібненьким ягняткам. Закриваю, курі в нас туди не ходять у двір. Зараз побачимо, що у нас тут. Хто що робить, хто поїв. Ще сіно доїдаєте, ну ця дуже багато води. Ой, ви вже лежали. Пий. Ця води п'є чимало, тому я її приношу ще як не доїла. Ви вже лежали. Ну, вибачте, зараз мама поп'є водички і піде. І піду я. Ну і цій поставлю залишок, що залишиться. Цій не ставляю, бо тут розвернуться. Перекине відро тільки так, буде моква. Ну що, ух ти така сонненька, біленька, шпола, білочка і чорненька. О, тут процес іде. Так добріше? <laughs> Так добріше. Все поїла, моя хороша. Молодець. І отак до вечора. Ці зараз поставлю. Береш, водичка ваша. Не хочеш? Ну, потім поп'єш. Отак. Оце така моя частина вранішньої поранки. Можна сказати, в той сарай навіть і не касаюся. Це, що сьогодні знімала біля ягниць, а також ж я бросаю їх, вичищаю і Мартіна напуваю. О, встигаю на напування Мартіна, а Валюха вже напоєна. <laughs> Ай, чорненька лягла, чорнушечка.
Не дурні, лягають на сухенькому. Всім гарного дня бажаю, тихого. А, молока хочеш? Ні. Молока дає, коли мамка захоче, але не коли діти. Зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення. По скриптум. Ось курочка, яка народилася восени. Перезимувала. А зараз, між іншим, 7:27. О. Тут наші курі живуть на цьому дворі. Ходять сюди, як сіна нема, тут, там ходять. На тому дворі не живуть і не випускаємо їх на городи. Не хочеться, щоб ходили і свій город перепоганювали, і поруч сусідські. Буряк тремо зараз, влітку зелень, це постійно. Ідеш до овець і їм кидаєш чи бур'ян з городу. Це на постійній основі. А, яка гарна ось чорна. Чорна. Яйця де, дівчата? Де яйця? Несуться потроху. Ось молодесенька курочка перезимувала, тепер вона піде на лад. Ото такі пізні курчата. Поки квочка гріла, потім у курнику. Це не всі, десь іще порозходилися. Молодь, ще біла десь курочка, може, отам. Ну все, займайтеся. Ну, молодець. Я думаю, чого ти тут кричиш? А ви вже два яєчка знесли, ще тепленькі. Нічого собі, та вас випустили хвилин 20 тому. Молодці.